Про політику давай будемо говорити, як і обіцяли.
Так, давай.
І от дивіться, друзі, майже два десятки зустрічей проведе президент України Володимир Зеленський з лідерами країн на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку. Зокрема, вже сьогодні він зустрінеться з очільником Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Також Володимир Зеленський візьме участь у саміті щодо повернення українських дітей, викрадених Росією, та обговорить з партнерами кроки для завершення війни. Далі про це будемо говорити з Ігорем Петренком, доктором політичних наук, експертом аналітичного центру "Об'єднана Україна". Він зараз з нами на прямому зв'язку. Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ігоре, давайте одразу про найголовніше, про зустріч Трампа і зустріч Зеленського. Якщо Трамп погодився на зустріч, а ми бачимо, що зараз у Трампа постійно змінюється риторика щодо Путіна, і там остання вона вже була така більш критична, значить це, що США і Україна узгодили якийсь спільний план протидії Росії? Чи це зустріч про щось інше?
Ну, скоріше за все, ми в процесі. Насправді, Трамп – це яскравий приклад ефекту останнього в кімнаті. Тому от успішність розмови з президентом Зеленським, вона буде залежати від того, з ким перед цим зустрічався Дональд Трамп. Якщо це, наприклад, Стубб, це Стармер, якщо це, наприклад, Марк Рютте, очільник <clears throat> НАТО, то тоді його позиція буде більш антиросійською, більш проукраїнською і більш таки войовничо налаштованою буде щодо Російської Федерації потенційно.
Угу.
Бодай на риториці, так точно, риторикою. <clears throat> Якщо ж це буде хтось інший, там якийсь Орбан, Фіцо, або, ну, з Путіним, маємо надію, він не буде зідзвонюватися, ну тоді результат
Угу.
Це точно.
буде трошки інший. Зараз все одно Україна і Російська Федерація, вони змагаються за увагу Трампа і за його прихильність, насправді. Як би це дивно для нас не звучало, нам здається, що цивілізований світ уже має все розуміти, але ну, от у Трампа багато чого залежить від його настрою і того, з ким він буде, ким він востаннє, відповідно, говорив про ту чи іншу позицію.
Угу.
Ми очікуємо Сполучених Штатів Америки більш рішучих дій, тобто ми вже бачимо 19-й пакет санкцій з боку Європейського Союзу, який враховує ті побажання, які озвучував, відповідно, Дональд Трамп. І ми чекаємо на те, що Сполучені Штати Америки почнуть діяти відповідно до тієї риторики, яка звучала в частині необхідності тиску на Російську Федерацію.
До речі, трошечки про Європу, тому що насправді зараз там столичний аеропорт Данії напередодні зупинив роботу через групу дронів в районі летовища. І довелося перенаправляти рейси в інші аеропорти. І цьому випадку ще й передувала кібератака на аеропорти Великобританії, Німеччини і Бельгії. От скажіть, будь ласка, з політичної точки зору, це що відбувається?
Ну, дивіться, Російська Федерація, вона продовжує свою гібридну війну проти Заходу. Тобто, в принципі, от коли наші партнери говорять про те, що вони не хочуть воювати з Російською Федерацією, вони забувають, що вони вже це роблять. Просто це глибока фаза гібридної війни з Російською Федерацією.
Угу.
Російська Федерація зараз намагається промацувати межі дозволеного у відносинах з НАТО. Ми бачимо те, що і літаки порушують відповідно повітряний простір. Ми бачимо багато різних таких от акцій, провокацій з боку Російської Федерації.
Угу.
Вона намагається використовувати різних групи в різних країнах, десь з мігрантами, відповідно, загравати, десь з певними політичними силами, проводити диверсії прямі. Так, ми можемо згадати, що буквально цього року, минулого року, скільки було диверсій на залізниці в країнах Європейського Союзу.
Угу.
Угу.
Тому і тут важливо все ж таки це, щоб була консолідована відповідь НАТО. Я не підтримую там ту риторику з приводу того, що там НАТО має там збити там літаки і так далі. Вони цього не зроблять, ми маємо це розуміти. Але вдатися до асиметричних дій, це було б чудово. Наприклад, ті ж самі заморожені активи Російської Федерації.
Угу.
Визначаємо, заліт одного літака буде коштувати, ну, там десь 50 мільйонів, які будуть перераховані Україні. Умовно кажучи, да? Тобто це теж буде так.
Хороша ідея.
Да.
Російська Федерація має розуміти ціну будь-яких своїх дій. Ну, тобто тут можна знайти або це санкційний тиск, посилення його, який не хочете напряму пов'язувати з тим, ну, хай це буде просто в часі збігатися. І якщо не буде цих відповідей, то Російська Федерація і далі буде намагатися. А це насправді розколює альянс. Тому що країни Балтії, вони починають питати: слухайте, ну це звичайно чудово, але у нас тут вкрай небезпечна ситуація, звичайно, да, там, поки італійські літаки, вони кажуть, у нас немає ППО, у нас немає
А чого ми крайні, да? Угу.
Угу.
літаків, і італійці мали визначати, чи треба їм збивати, вони вирішили, відповідно, не збивати. Вони кажуть, а ви будете нас захищати, да? А Російська Федерація це ж активно, ну, підливає масло в вогонь, тому, ну, насправді це небезпечна історія, тут необхідно вкрай сильно зберегти цілісність альянсу.
Угу. Тоді, Ігоре, поясніть нам, будь ласка, от я думав, що це гостра якась відповідь не від НАТО. Ну, як гостра, наскільки це може бути, да? Що міністр закордонних справ Польщі, він заявив, цитую зараз, якщо ракета чи інший об'єкт летить у наш простір, навмисно чи випадково, то буде збитий, а уламки впадуть на територію НАТО, не приходьте сюди скаржитися, вас попередили. Це він сказав, до речі, на екстреному засіданні Ради безпеки ООН. Це що, було останнє попередження Путіну, чи тепер не останнє попередження Путіну, виходячи з того, що літають різні об'єкти і над іншими країнами?
Радше це є свідченням певного роздратування і відсутності спільної позиції НАТО. Ну, тобто Польща розуміє, що її територія вже неодноразово була місцем, куди залітали відповідно російські дрони, де їх там збивали, де ракети приземлялися, це створює небезпеку, це створює внутрішній певний тиск з боку поляків. Ми бачимо запуск цієї четвертої статті НАТО консультацій, але, ну, вочевидь, та реакція, яка є, не дуже сильно вдовольняє.
Угу.
Безумовно, тут є пропозиції України, українського президента, і ми бачимо, що вона вже активно обговорюється в стіні дронів, де Україна може дійсно долучитися і спільній кооперації з нашими партнерами створити той захист, який дійсно буде відповідно дієвим. Ну, тому що дійсно більшість частина цих дронів вона летить через територію України, крім деяких, які там з Білорусі.
Угу.
Але, ну, в принципі, я думаю, що долучитися до того, щоб їх збити, ми теж відповідно можемо. Але нам потрібна спільна робота, нам потрібно фінансування. Ми знаємо, да, що у нас є багато різних розробок, але відповідно нам не вистачає коштів. Якщо Європа хоче себе почувати у більшій безпеці, ми готові до цього докластися, але це має бути абсолютно взаємовигідна історія.
Угу.
Тому вона зараз активно обговорюється. Але я закликаю всіх і <clears throat> українців не долучатися до різних стьобів у мережі, типу НАТО, як воно слабко відповідає.
Угу.
Тому що якщо в цілому подивитися на реакцію НАТО, вона не така і слабка. Просто вони запускають ті бюрократичні процедури, які в них є.
Угу.
Це нам видається. Тобто ми перебуваємо в гострій фазі конфлікту, і для нас зібратися, проконсультуватися і щось там десь там вирішити, десь якась жорстка заява, для нас це слабка відповідь. Але насправді вона такою є.
У них довгий механізм, да?
Звичайно, да, не треба хитати оцю от лодку, човен цей, да, тому що ми підіграємо таким чином пропаганді Російської Федерації.
Добре, давайте тоді трошечки до турецького серіалу. Ердоган заявив, що економіка України не може конкурувати з Росією, а Європа не допомагатиме вічно. І так президент Туреччини відповів на запитання щодо прогнозів на закінчення війни. А як ви можете прокоментувати дану заяву?
Ой, я порекомендую пану Ердогану, є чудова книжка, от буде сьогодні презентація проходити Івана Уса, українського економіста, він працівник НІС, і там долучився до нашого аналітичного центру.
Угу.
Щодо стійкості економіки Російської Федерації, я думаю, що там дуже багато буде відкриттів. Ну, і заява Ердогана, вона, передусім, дивіться, полягає в тому, що він зараз сказав так, а ввечері ви побачите, він скаже, що треба відстоювати територіальну цілісність, суверенітет, відповідно, України. Тобто він завжди грає на різних, відповідно, полях, роблячи ті заяви, які є. Можливо, там десь якийсь візит або дзвінок, там, чи Лавров полетить, чи Путін буде дзвонити, чи ще їм щось там треба.
Угу, угу.
І тому є така заява. Тобто ця історія, вона, ну, а ми ж пам'ятаємо, скільки було проукраїнських заяв з боку Ердогана і щодо Криму, і не тільки, відповідно, так. Тому я б тут не реагував якось на цю історію занадто бурхливо, а треба просто розуміти сам контекст, в якому така подібна заява була зроблена і для чого.
Угу.
Угу.
І знову ж таки, я більш ніж переконаний в тому, що Ердоган, він врівноважить її.
Угу.
Це навіть не бразильський серіал, а ой, це навіть не турецький серіал, а бразильський серіал. Ну, давайте тепер до Сполучених Штатів в завершення нашої розмови. У Сенаті США зареєстрували новий двопартійний законопроєкт про використання заморожених активів Росії на підтримку України, повідомляє британський телеканал Sky News. Йдеться про 5 мільярдів. Що це за 5 мільярдів і як ми їх зможемо використати?
Да, це біль наш, заморожені активи Російської Федерації. Я думаю, що ви бачили останні заяви Макрона, який сказав, що їх там не можна самотіло там використовувати, бо це питання довіри і так далі.
Угу.
Ми зараз бачимо, що різні країни, відповідно, вони виробляють певний механізм, то вносячи зміни у своє відповідне законодавство, які будуть чітко регулювати і які вони зможуть прикритися в ситуації, коли до них будуть звертатися і казати, що ну ви ж були гарантами цих коштів, у вас же ж не було сказано головою, що якщо країна виступить агресором, ви маєте їх відповідно забрати.
Угу.
Тому вони готують підґрунтя для того, щоб чітко можна було пояснити, чому ми це зробили і чому не варто комусь іншому, хто хоче бути адекватним, боятися відповідно таких речей.
Інвесторам, да?
Да, тому дай Бог, щоб це вдалося. Нам потрібно, чим більше буде таких прецедентів, тим буде краще. І заморожені активи – це те, що дійсно можна використовувати у всіх напрямах, починаючи від того, що Російська Федерація чинить провокації, залітає в простір відповідно НАТО, і закінчуючи іншими моментами в частині того, щоб підтримувати Україну, і фактично, щоб Путін сам платив за ту агресію, яку він чинить проти України.
Угу. Ігор, дякуємо вам за професійну розмову. З нами на зв'язку був доктор політичних наук, експерт аналітичного центру "Об'єднана Україна" Ігор Петренко.
Дякую вам.
Ще раз дякуємо. Ну і будемо спостерігати, з ким там до Зеленського зустрінеться Трамп.